Всім доброго дня, друзі, колеги. Е, Зараз їдемо до товариша мого. Е, Він убирає соняшник Pioneer сто тридцять. Брав через мене е, посівмат. Зараз хочу, хочемо подивитися, що там виходить в нього, яка урожайність, бо дзвоне, каже, сипе капітально. Приїжджай, подивись. Так що зараз поїдемо глянемо, що там відбувається. Зараз він оце бункер висипає і заміряємо, за скільки він набере бункер. Ти важиш чи не важиш? Не важиш, да?
Ні, діло в тому, що спитати в нього, скільки бункер приблизно.
Ну да, хоча б який об'єм.
Ну, наприклад, там дві тони.
Ні, хоча б об'єм попитати який.
Півтора, півтора. А, ну да, або об'єм можна висчитати об'єм.
Ми ж натуру знаємо.
Ну, він об'єм, об'єм навряд ли, щоб він е, знав. А тони з нас того году, наприклад, там дві тони в бункері.
Ну, то не, смотря ж яка семочка по, по...
Три? Ні, ні, та це ми приблизно считаємо. Півтора круга бункер у нього виходить повен.
Півтора круга, да?
Да, якраз от без країв.
Щас поміряємо.
Ось відмічаємо чотири. Не роздувай їх взагалі не приблизно. Тобі приходиш, приходиш обратно, знаходиш якийсь участок, е, ну так, роздуваєш, ну, типа десять зернин, якщо роздути, там, там п'ять, там три, там десь тисяч. В принципі, це нормально.
Поїдеш, давай поїдеш. Ну, типа, ну, в принципі, е, ну,
Якщо, якщо це правда.
Ну, я так думаю, ну я согласен, що натура разна може бути. Ну,
Та ну не наскільки ж разна.
ну, думаю, ну три должно тут получаться.
Три железно должно, да?
Да.
Ну, шістдесят п'ять соток, оце повний бункер.
Все.
Ну, не знаю, в кінці то точніше вже будемо знати по площі.
Ну да. Ну, поки там построїли, трішки погубили, блін, ну все нормально.
Ні, ну так як обично, ну так а як.
Не без цього так. Ну, прошлый год, чи то воно, блядь, от поки я починаєш, хуй з якої сторони підходиш.
А.
А ти прошлый год уже якось спокійно, ти їздиш там, блядь.
Конечно.
А перший день, а, а як з якої сторони до нього підходиш?
То підходить, да. А по чому молотите?
Ну, півтори поки думаю, а там не знаю.
Півтори?
Ну,
Це, це з соляркою?
ну, ну і солярка, да.
Півтори плюс солярка.
Да. Я не знаю, жнива вже, блядь, кукуруза, то було, жнива, то було.
Поняв.
Що, блядь, з цим? Я розумію, що і це хуйня. Ну, і так, і так, я не знаю, коротше, вже, блядь, я тільки починаю.
Поняв. Поняв.
А там буде видно.
Не, не видно у нас. Слабенько видно.
Там, ні.
Та воно затіняє, ну, може засвітлює сонцем. Я то бачу глазами, а камера не бачить. Тут ще й комп'ютер є, да? Щось показує.
Це надо. Світ зміни.
сто тридцятий Піонер. Ну і дощів тут хватало теж.
В цьому году, так, дощики, все нормально. Кукуруза у нас буде весняна, мабуть.
Да.
Бо скрізь така зелена.
Ну, да.
Хоча я думав теж, що приберу.
Ще не успіли заїхати в поле, на півтори штуки ціна упала. Обіцяли скільки? дванадцять вісімсот. Получається зараз одинадцять двісті, да?
Ну, максимально.
одинадцять двісті максимально, це якщо ще олійність більш-менш. А так. Ну а вообще довольний соняшником чи не дуже?
Довольний.
Довольний. Аби ще ціна була, да?
Да, то вообще. Жень, добрий вечір. Та це
Так, друзі, ну ось отака семочка. Получається у нас. Верніше, не в нас, а в Кості. Бомбезна, суха, суха. Супер. Ну і пустого немає. Пустого. Зараз розкушу. Семочка є. Олійність класна. Ціни тільки немає.
Получається, не так іде.
Ну, капітальний соняшник.
Хороше.
Такий.
Ну, це така головка, двадцять сантиметрів.
Якраз така, що надо, і воно все рівномірно.
вісімнадцять, да. Прошлому году там у приятеля, ось оце я насіяв отакі шляпи.
А.
Блін, гене, вони пусті, та ти шо?
Отож, отож.
А ну в жопу все хуярив, дядя, аж жалко мені, блядь.
Отож.
Ну, підрегулювали, щоб менше дуло.
Отож.
Ка- Нехай тобі більше, повезли вони нахуй, вона клаца, вони пусті.
Щоб шкурка хоч оставалася, да?
Лучше б їх нахуй видуло, йобаний нахуй.
Отож.
Здорові голови то.
Ні, должно середній бути, але набиті. Серединка хороша, вирівняна була.
Але
Так, в общем-то, така семочка. сто тридцятий Піонер. Е, сіяний він десь, якщо я не ошибаюся, днів на е, п'ять раніше, чим я сіяв свій. По густоті є багато просівів. Приїжджали ми це, на це поле до друга мого, дивилися, хотів він його там уже чуть ли не дискувати, бо типа отаке, отаке, там, ну такі просіви. Коротше, то слава Богу, ми його отговорили від цього діла. Отакі ми маємо кошики, скручені, сухущі. У центрі, виходить, по центру поля, а тут уже на гонах показує влагу шість. Е, крайки трошки були сируваті, показувало влагу десять. В общій кучі показує зараз влагу сім. Я думаю, що це нормальна, адекватна влага. Отакі невеликі кошечки, щоб ви понімали. Е, катався я з комбайном, зараз там вставлю е, по гонах, скільки комбайн проходить. Получається туди, назад і туди, це получається шістдесят п'ять соток. шістдесят п'ять соток і повний бункер. Е, якщо комбайнер не помиляється, то бункер в нього три тони. Ну, ми подивилися по характеристикам комбайна, як пише е, завод, і поміряли натуру. Натура, кстати, триста сімдесят грам. Е, то в бункер влазить дві тисячі дев'ятсот, повний бункер. дві тисячі дев'ятсот із тридцяти семи соток. Такий соняшник. Сипе, звісно, просто бомбезно. Дуже радий за Костю, що він його оставив. Ну, він тут рівномірніший, ніж в мене, все одно. В мене він на вид хужий. Ну, а там побачимо. Ну, урожайність, я ж кажу, десь тридцять п'ять плюс, це железобетонно. Просто. Так що, дай Бог, якщо завтра доща не буде, то через пару днів будемо заїжджати косити свій. Такі класні шляпки, блін, ну супер. Серединка заповнена, все отлично. Так що, друзі, кому цікаво, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал. Обов'язково покажемо свою уборочку, що в нас вийшло. У нас він посіяний там чотири різних сроки посіва сто тридцятого гібрида. Так що буде цікаво. До побачення.